Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу рівень профільний. І сьогодні ми познайомимося з іншим методом розв'язування ірраціональних рівнянь. У нас тебе різні прийоми розв'язування ірраціональних рівнянь. До цього чотири уроки ми розв'язували методом рівносильних перетворень. Можете побудувати стрілочку, написати одна стрілочка метод рівносильних перетворень, друга стрілочка метод заміни змінних. Під рівносильними перетвореннями вже писати не треба, ми з вами записували теореми, які використовуємо, що якщо ми до обох частин додаємо, віднімаємо якесь число, то в нас рівняння буде рівносильне даному. Якщо множимо, ділимо на якесь одне й те саме число і ліву і праву частину, то рівняння рівносильне даному. Якщо підносимо до непарного степеня, то рівняння також рівносильне даному. І ось тільки коли ми приносимо і ліву частину і праву до парного степеня, тоді ми робимо перевірку, тому що таке рівняння буде наслідком нашого початкового. А другий метод сьогодні застосуємо, ми його трішки там на другому уроці застосовували на легких рівняннях, тепер вже більш складні, це метод заміни змінних. Ви його знаєте ще з восьмого класу чи навіть з сьомого, що можемо заміняти змінні. Знаходимо у рівнянні вираз, який повторюється, та замінюємо його на буковку t, а його квадрат цього виразу на t в квадраті. Ну, тут приклад. Ось в мене є ірраціональне рівняння. Тут побачили, що вираз корінь квадратний із х в квадраті плюс три ікс мінус шість можна замінити на t, тоді другий вираз, який тут у нас стоїть, можна замінити на t квадрат. Але тут же ж в мене вісімнадцять, а не шість, тобто тут ще віднімалося дванадцять, да, тому мінус дванадцять. Ось вісімнадцять розписала як мінус шість і мінус дванадцять, тому що тут квадратний тричлен утворюється без корень, такий же самий, як тут, тільки без кореня, тому замість нього пишемо t квадрат і не забуваємо, що мінус дванадцять. І тоді в нас е, підставляємо замість першого виразу дванадцять, t в квадраті мінус дванадцять, замість кореня чотири помножити на t. Це в нас виходить квадратне рівняння за теоремою Вієта. Розв'язали, знайшли у нас, оскільки був корінь, t повинно бути більше або дорівнювати нулю, тому корінь мінус шість не підходить. І ми відповідаємо, да, що у нас t дорівнює два, тоді звідси виражаємо х, знаходимо х дорівнює або мінус п'ять, або два. Ну, це як приклад. Зараз ми разом розв'яжемо. Давайте подивимося наші завдання з підручника. Ну, нібито як легкі, з зафарбованим одне кружочком, друге з порожнім взагалі-то. Давайте попрактикуємося. Ми таке вже робили з вами і раніше.
І зараз в ірраціональних рівняннях можна також цим методом користуватися. Пишемо номер чотирнадцять крапка один з порожнім кружечком, виконуємо останнє четверте. Вони тут всі однотипово розв'язуються, тому по одному будемо виходити, виконувати. Записуємо. Х помножити на корінь третього степеня з х мінус один поділити на корінь третього степеня з х в квадраті мінус один, відняти корінь третього степеня із х в квадраті мінус один, поділити на корінь третього степеня із х плюс один, і це все дорівнює в мене чотири. Що я бачу? В мене тут повторюється х, корінь із х третій степені, да, корінь з х третій степені. Так, і виходить корінь третій степені із х квадраті, корінь третій степені з х квадраті. Але тут х залишається самотній, його треба також під значок кореня закинути. Давайте, що в нас тоді буде? Пишемо з вами, що будемо робити заміну. Заміна. Вираз, який без квадрата у нас з вами виходить х третій степені, да, верніше корінь третього степеня з х, ми замінюємо з вами на t. Да? Тоді у нас е, корінь третього степеня із х квадраті, тут же з'явився квадрат, отже, це буде t в квадраті. І у нас з вами, дивіться, тут ще є цей вираз, давайте х підносимо в корінь, це буде під коренем х третій і на х, тобто буде корінь третього степеня із х в четвертій, якщо я х несу під корінь. Виходить, що це в мене виходитиме як t в четвертій степені взагалі, да? Тому що тут друга степінь, отже тут t в другій. Четверта степінь біля х з'явилася, отже t, t в четвертій. Зверніть увагу, що взагалі в початковому в мене була непарна степінь три, отже х, t у нас може бути будь-яке, будь-яке. В плані і додатнє, і від'ємне може бути. Якщо була б парна степінь, у нас найменший вираз, який ми прийняли за t, було в парній степені, корінь парного степеня, то ми б казали, що t повинно бути тільки у нас з вами додатнє, а тут може бути будь-яке, як додатнє, так і від'ємне, тому що степінь непарна. І тепер підставляємо. Отже, замість х помножити на Корінь третього степеня з х, ми ж записали з вами, що це корінь третього степеня з х четвертій, отже, ми пишемо t в четвертій. Мінус один поділити замість корінь третього степеня х в квадраті пишу, що це t в квадраті мінус один. Відняти корінь третього степеня з х в квадраті, це в нас t в квадраті ми замінили, відняти один, поділити на t плюс один дорівнює чотири. І тепер набагато легше з цим працювати. Так, давайте будемо виконувати. Що ми тут з вами робимо? Ну, напевно, ми приводимо до спільного знаменника. І так, тут в мене взагалі-то різниця квадратів, да? Вона а, розписується як добуток двох множників t мінус один помножити на t плюс один. У мене t плюс один і t плюс один є в обох дробах, а t мінус один в другому дробі не вистачає. Отже, я домножаю ще на t мінус один другу дріб. Так, що в нас тоді з вами буде? Перший дріб ми переписуємо t в четвертій мінус один поділити на, давайте під спільну риску дробу, на t в квадраті мінус один в квадраті. Так, відняти. А тут що в мене буде виходити? T в квадраті мінус один помножити на t мінус один. Так, спільний наш знаменник ми вже записали, дорівнює чотири. Є, ну давайте будемо з вами розв'язувати. Так, опускаюсь нижче. Я можу взагалі-то розбити, напевно, на множники і потім скоротити. В мене одиничка – це все рівно, що одиничка в будь-якій степені. Давайте четверту допишемо, тоді можна буде розкласти за формулою, да, різниця квадратів. І тут так само в мене одиничку можна розписати як один в другій степені, тоді також можна розкласти, да, по нашій формулі різниці квадратів. Давайте будемо, спробуємо це зробити. І так, отже, розписую. T в четвертій – це взагалі-то t в квадраті, яке було піднесено до квадрата. один в четвертій – це одиничка в другій, яку було піднесено також до квадрату. Отже, розписуємо як різниця квадратів. T в квадраті мінус один в квадраті помножити на t в квадраті плюс один в квадраті. Відняти. І тут переписуємо t в квадраті мінус один в квадраті помножити на t мінус один.
Так, поділити на t квадрат мінус один в квадраті дорівнює чотири. Можна винести спільний множник за дужки. Дивіться, t квадрат мінус один квадрат і тут t квадрат мінус один квадрат. За дужки виносимо. Буде у нас t в квадраті мінус один в квадраті помножити. І в дужках залишається від першого виразу t квадрат плюс один в квадраті мінус, мінус, від другого виразу залишається t, да, а, мінус же ж змінює знак на протилежний, плюс один. Так, поділити на t квадраті мінус один в квадраті дорівнює чотири. Так, давайте я ще нижче опущуся. Що в нас буде виходити з вами? А виходить, що в нас чисельник і знаменник скорочуються на один і той самий множник, на вираз t квадрат мінус один можна скоротити. І що в нас тоді залишається? Записуємо. Давайте я сюди перенесу, продовжу тут, а ви з абзацу. Залишається в мене вгорі тільки t квадрат плюс один в квадраті – це один, мінус t і плюс один. Дорівнює, виходить, в мене чотири. О, дивлюся, що це в мене квадратне рівняння. T в квадраті, потім на друге місце мінус t, і потім один плюс один – це плюс два. І чотири ми також переносимо, тому що квадратне рівняння розв'язуємо, коли воно дорівнює нулю. Мінус чотири дорівнює нулю. Буде в нас t в квадраті мінус t плюс, виходить, ні, не плюс, а виходить у нас з вами мінус. Мінус два дорівнює нулю. У нас зведене квадратне рівняння можна розв'язати за теоремою Вієта. У нас корені t, t один плюс t два дорівнює в нас протилежному другому коефіцієнту, тобто один, а сума коренів дорівнює в нас так само, як вільний член, мінус два. І тоді у нас t один дорівнює, виходить два, і t два дорівнює у нас мінус один. Але повертаємося тут до нашої з вами е, заміни. Так, що тут у нас? А, ну да, у нас же ж t може бути будь-яке, тому що тут степінь у нас з вами непарна. Так, добре. А, чому воно не повинно дорівнювати? Тут є в нас? Угу. Один і... Але у мене ж, дивіться, тут були дроби. Давайте ми тут напишемо з вами.
А у нас дроби дають обмеження О Д З. У мене виходить, що знаменники дробів не повинні дорівнювати нулю. Не повинні дорівнювати нулю. Отже, в мене вираз корінь третього степеня із х в квадраті мінус один не повинен дорівнювати нулю. Тоді звідси корінь третього степеня із х в квадраті не повинен дорівнювати один. Тоді підносимо до третього степеня і ліву і праву частину. Виходить, що х в квадраті не повинен дорівнювати в мене також один. Виходить, що просто х не повинен дорівнювати плюс або мінус один. Так? Ну і тут так само виходить, що корінь третього степеня із х плюс один не повинно дорівнювати нулю. Тоді корінь третього степеня із х не повинен дорівнювати мінус одиниці. І тоді виходить, що х не повинен дорівнювати мінус одиниці. Тобто мінус один, да, у нас це не підходить. Ні. Нам підходить тільки двійка. По О Д З нам не підходить мінус одиниця, тому що знаменники не повинні дорівнювати нулю. Ось. Два тільки підходить. Повертаємося. Ми ж вами, з вами зробили заміну. Корінь третього степеня з х дорівнює t. Ось. Отже, пишемо, що корінь третього степеня із х ми знайшли наше t. У нас t дорівнює два, мінус один нам не підійшов. Замість t пишу два, і тоді звідси будемо виражати х. Давайте будемо записувати. Виходить у нас, що, щоб позбутися кореня третього степеня, треба піднести до третього степеня. І ліву, і праву частину підносимо. Буде зліва х, справа два в третій – це вісім. Отже, х дорівнює вісім – це корінь нашого ірраціонального рівняння. Пишемо з вами відповідь. Х дорівнює вісім. Є, розв'язали. Добре. Через заміну. І чотирнадцять крапка три. Також розв'язати ірраціональне рівняння, використовуючи метод заміни. Давайте будемо розв'язувати. Номер чотирнадцять крапка три. Зафарбованим кружечком останнє четверте виконаємо з вами, тому що всі вони тут однотипово розв'язуються. Переписуємо. Отже, в мене корінь квадратний із х помножити на корінь п'ятого степеня із х додати корінь квадратний із п'яти, верніше, корінь п'ятого степеня із х помножити на корінь квадратний із х. Так, дорівнює сімдесят два. Спочатку давайте спрощувати.
Буду вносити х під значок кореня. І тут х під значок кореня цього, там, де стрілочку показую. Вношу, буде корінь квадратний, виходити, що у нас із корня п'ятого степеня, коли х вношу сюди, виходить, що х буде в п'ятій, потім ще на х це х в шостій степені. Додати корінь п'ятого степеня, х вносимо під другий корінь, це ж у нас квадратний корінь, отже це буде х в квадраті, ще помножити на х, виходить у нас корінь із х третього степеня. Це ж квадратний корінь. Так, дорівнює сімдесят два. У нас з вами є властивість, якщо ми підносимо з вами, верніше виносимо корінь із кореня, то у нас степінь кореня перемножується, і ми можемо записати основу під один корінь. Під один корінь записую, а в мене два і п'ять, наші з вами степені цих коренів перемножуються. Із х в шостій плюс спільний корінь степені коренів п'ять і два перемножуються із х в третій, дорівнює сімдесят два. Є така властивість, ми вже проходили, записали. Виходить, що в мене буде корінь десятого степеня із х в шостій плюс корінь десятого степеня із х в третій дорівнює сімдесят два. І тут можна робити заміну. Робимо з вами заміну. Заміна. В мене е, виходить, що взагалі-то шоста степінь, ну да, у нас, дивіться, майже однакові корені, тільки тут третя степінь, а тут степінь в два рази більша, шоста. Отже, там, де в мене менша степінь, корінь десятого степеня із х в третій ми заміняємо з вами на t, а там, де степінь біля х в два рази більша, то це виходить, що корінь десятого степеня із х шостій, оскільки в два рази більше, то це t в квадраті. Робимо заміну з вами і розв'язуємо. Так, але дивіться, у нас з вами, зверніть увагу, степінь та десята парна, парна степінь. Да, отже, в мене підкореневий вираз, який е, в пар, під парною степінню кореня утворюється, повинен бути більше або дорівнювати нулю. Тобто нам те, які більше дорівнюють нулю, потрібні. Так, і тепер підставляємо. Давайте я тут буду поруч писати. Замість корня десятого степеня із х шостій пишемо t квадрат. Плюс замість корня десятого степеня із х третій пишемо з вами t.
І я бачу, що в мене вже утворюється квадратне рівняння, отже, сімдесят два треба перенести в ліву частину. Мінус сімдесят два дорівнює нулю. О, в мене зведене квадратне рівняння, яке я можу розв'язати за теоремою Вієта. Сума коренів те один плюс те два дорівнює мінус один, тому що тут коефіцієнт один у нас протилежному до нього дорівнює сума. А добуток коренів дорівнює так само, як вільний член, мінус сімдесят два. І тоді підбираємо корені те один і те два. У нас будуть два корені, мінус дев'ять і вісім. Але у нас t повинно бути більше або дорівнювати нулю, тому що в мене е, було корінь парного степеня, який ми замінювали на t, а якщо корінь парного степеня, то там значення тільки додатні. Отже, це нам з вами не підходить, ні. Так, тому що повинно бути тільки від нуля та більше. вісім підходить. Повертаємося до заміни. Кого ми заміняли на t? Замість t підставляємо. Отже, десь ця, корінь десятого степеня із х третій у нас дорівнювала t. Замість t ми знайшли з вами, що у нас вісім. І тепер знаходимо звідси х. Так, щоб позбутися десятого кореня десятого степеня, треба піднести до степеня десять і ліву, і праву частину. Буде тоді залишатися у нас зліва х в третій степені дорівнює вісім в десятій степені. Щоб виразити х, зворотня дія до степеня у нас корінь. Степінь була третя, отже, корінь третього степеня із вісім в десятій. Так, витягти не можу. Давайте беремо ту степінь з десяти, яка в нас кратна до трьох. Найближча кратна – це буде вісім в дев'ятій степені. Дев'ята степінь найближча кратна третього степеня кореня. Тоді в мене залишається від вісім в десятій, вісім ще в першій. Да? Ми десяту степінь розбили на два множники, як вісім в дев'ятій і вісім в першій. вісім в дев'ятій можна вивести, да, за значок кореня. Так, це буде дев'ять поділити на три, виходить вісім в третій степені. І під значком третього степеня кореня залишається в мене число вісім. Дорівнює. Так, вісім в третій степені – це в нас п'ятсот дванадцять помножити. Корінь кубічний з восьми – це два. п'ятсот дванадцять на два – це тисяча двадцять чотири. Х дорівнює тисяча двадцять чотири. Пишемо з вами відповідь.
Так, х дорівнює тисяча двадцять чотири. Ми раніше вже використовували, ще раз кажу, цей метод заміни змінних сьомого класу. При розв'язуванні ірраціональних рівнянь ним також можна користуватися. Так, домашнє завдання у вас так само розв'язати раціональні рівняння, користуючись методом саме заміни змінних. У нас два методи. Перетворення за допомогою, розв'язування за допомогою рівносильних перетворень, ми вже його пройшли перші чотири роки, а тепер практикуємося застосовувати метод заміни змінних для ірраціональних рівнянь. Домашнє завдання – аналогічні рівняння. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.